Успіх компанії значною мірою залежить від правильно обраної та ефективно впровадженої організаційної структури. Існує кілька основних типів організаційних структур, кожен з яких має свої унікальні особливості та застосування. Лінійна структура характеризується однією чіткою лінією команд, де кожен співробітник підпорядковується лише одному керівнику. Вона забезпечує чітку вертикаль влади та швидке прийняття рішень, але може бути менш гнучкою у великих організаціях. Функціональна структура поділяє організацію за спеціальностями, такими як маркетинг, фінанси або виробництво. Це сприяє високій спеціалізації та ефективності в межах відділів, але може призвести до проблем з координацією між ними. Матрична структура поєднує дві системи підпорядкування – функціональну та проєктну, створюючи складніші зв'язки. Вона забезпечує гнучкість та ефективне використання ресурсів, але може викликати конфлікти через подвійне підпорядкування. Розуміння цих типів структур, їх вертикальних та горизонтальних зв'язків є ключовим для успішного управління та розвитку будь-якої організації.